Зараз я вам розкажу, як жіночка Західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців і більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли, тобто це 8К вічно зелених в місяць вона робила. Розказую, як це було, і пишіть в коментарі, чи знаєте ви ще такі випадки, бо я дотично зустрічав, але щоб такого, то ні. Коротше, була, ну і є одна жіночка Західної України, і от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє там воєводство, в сусіднє місце і також там оформитись, бо була каша, нерозберіха, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася числа в скількох там цих воєводствах.
Коротше, жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі, всі воєводства, да, всі ужонди.
Всі вообще, всюди зареєструвалась.
І в кожному з них в неї було щось там, по-моєму, чи 5, чи 4 дітей.
А, вона ще ж не тільки на себе, ще й на дітей, там же ще додатково, поняли?
І, ну, це якраз на дітей дається, це 800 плюс. І вона на всіх дітей оформила цю допомогу.
Прикиньте.
Сумарно вона робила 30К польських карбованців на місяць.
Польських карбованців. Ну поняли, да, яка це валюта?
Це скільки? 8.
Ну, по факту, це 8К вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєводствам чи так далі, потім знов. А жила у Львові. Поняли? І у мене є попереднє відео про те, що зараз податкова, та, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там приховав свої якісь баланси на картах, чи своє якесь майно десь там в Україні, да? Бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби комусь віддати, вам би дали карбованці, ви б за ці карбованці жили, понімаєте? От така історія. І в попередньому відео, от послухайте, ми багато речей казали, чому це може бути настільки серйозно. Ну,